Фонд «Берегиня Покуття» почав діяти з початку повномасштабної агресії Росії на Україну. У організації об'єдналися українці, які наразі перебувають у різних кутках світу і дбають про наших захисників. Про це розповів представник фонду Анатолій Сердюк.
Було налагоджено виробництво плитоносок, які передавалися і передаються на по сьогоднішній день силам оборони в безоплатній основі. Також було завезено різне обладнання, амуніція, медикаменти та інші речі для потреб нашої армії.
Цей проєкт благодійний, який здійснили за домовленням із військовим комісаріатом. Заступник командира Коломийського ер те ка це підполковник Віталій Боровецький каже, транспортні засоби на передовій постійно ламаються або потрапляють під обстріли, тому така підтримка особливо цінна.
Кожна військова частина, вони дають нам запит, не, не, як, яка іменно автомобільна техніка їм потрібна і в якій кількості. І ми по мірі поступлення ми ці автомобілі відправляємо в бойові частини. Виходить так, що раз в місяць, там, раз в тиждень можуть приходити окремо розпорядження, що на таку-то частину потрібні, або звернення приходять те ж саме від військових частин напряму, що їм для виконання бойових завдань потрібні такі-то автомобілі, або такі, які типи автомобілів потрібні.
Проте не лише автівок наразі потребують українські захисники на фронті. З приходом зими їм потрібні буржуйки, тепла білизна і взуття. Волонтери можуть постачати все напряму військовим частинам або звертатися до військового комісаріату. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».